Влітку 2018 року, під час розкопок у Пологівському районі, експедиція Бердянського педуніверситету та археологічного товариства Ольві Арго знайшла унікальний бронзовий скіпітер, аналогів якого ще не було в Україні. Цей символ влади належав чоловіку ямної культури, якого журналісти охрестили степовим царем. Новина одразу розлетілася по всіх центральних медіа країни, а фахівці назвали знахідку науковою сенсацією. Через півроку, після напруженого польового сезону, в тиші та спокої вчені продовжують вивчати стародавні артефакти, по можливості повертаючи їм первісний вигляд. І навіть те, що ми говоримо археологічно цілий, це просто роздавлений сосуд, який потрібно очистити, вимити, склеїти, відреставрувати і представити його, як, як він був чи на найскладніша робота зі стародавніми металами. Після п'яти тисяч років під землею від тонкої бронзової рурки, яка оздоблювала дерев'яний посох чи то скіпітер, місцями лишився лише окисел. Береш дуже осторожно зачищати такі віщі скальпелем і макіяжною щіточкою. І чуть не плачеш, тому що якийсь -то фрагмент у тебе розсипається в руках. І тому наступає етап, коли приступают к работе реставраторы. Реставрация длилась 4 месяца. И это немного. Это немного, потому что это не только очистить металл, но и закрепить его вот то, тончайшую прослоечку, которая сохранилась. Он это сделал. Нещодавно, після ретельної реставрації, найсенсаційніша знахідка повернулася до Бердянська. Тепер у археологічної лабораторії вчені та художники відновлюють первісний вигляд одного з найдавніших символів влади, будь-коли знайдених в Україні. Так як е, нам удобніше удалося його частинами і чертити, то вже на комп'ютері він буде збиратися в єдиний рисунок, єдиний чертеж, е, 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 зображення. Ми повинні ответить на ряд вопросов. Форма, наприклад, його ручки. Далі, як була зроблена ця трубочка? Як був на ньому Вже третій тиждень фахівці з археологічного малюнку скрупульозно фіксують кожну дрібничку унікальної знахідки. Навіть у час цифрових технологій людське око неможливо замінити повністю. потому что не всегда фотоаппарат или какие-то технические средства могут точно передать и весь этот рисунок, весь объем непосредственно этой находки. Сергій Затюра, професійний художник, який багато років допомагає вченим, захоплюється роботою древнього майстра. Адже, як з'ясували археологи, карбування на бронзі наносили у кілька етапів. Ну, майстер серйозний майстер дуже працював. Ну, Одним словом, я в восторге того що. <головіки> что делали раньше эти древние мастера, что творили. Любую работу можно повторить, но я думаю, что это заняло бы не один месяц. Вот. Плюс ко всему, мы не знаем точно, как это было сделано, ну, какие инструменты ну, можем только догадываться. То есть, вот такие моменты и нюансы раскрываются в лаборатории. То есть мы отвечаем на очень много вопросов. Мы сделали уже очень много экспертиз. Экспертизу дерева, экспертизу металла. Ну, экспертиза дерева делается на породу дерева. И экспертиза делается на С14, на радиоуглерод, то есть датировка. Но это мы ждем, потому что это Германия, Берлин. Окреме питання, на яке мають відповісти вчені, що саме закодовано у витонченому орнаменті цього символу влади. Археологи Валентина Папанова та Геннадій Тощів у науковому тандемі саме працюють над цим. Адже у давнину, прикрашаючи одяг, знаряддя праці чи зброю, люди надавали оздобі певного змісту. Малюнок повинен був підкреслити статус власника чи захистити його як оберіг. Хаосу немає. це орнамент, тобто це повторення определених елементів, определений ритм. Тут є движення. А що вони хотіли сказати? Хто його знає? Ну, это и есть и в литературе такая точка зрения, и я ее придерживаюсь, точнее так будет, что орнамент на посохе – это стилизированная голова барана с завитыми рогами. Почему? Потому что стада – это было их основное богатство, богатство. Но тогда в степях Украины еще не было овец, поэтому загадка этого орнамента. Но пытаемся, пытаемся, и результаты довольно-довольно интересны.